Вітаю! Я Ольга Архипенко, психолог, і це канал «Психологічний компас». Сьогодні говоримо про непрохані поради. Напевно, мало не кожен з вас так чи інакше опинявся у ситуації, коли ви не просите пораду, але її отримуєте. І це досить дивна ситуація. Адже з одного боку, ніби людина хоче зробити для вас щось добре, а з іншого, ви не просили цю пораду. І виникає питання, як в такому випадку реагувати? Що робити? Що робити, щоб не образити ту людину, яка дає вам цю пораду? Але ви ж не хочете дослухатися, ви не вважаєте цю пораду доцільною і, знову ж таки, ви її не просили. Почнемо з того, чому деякі люди схильні давати непрохані поради. По-перше, це потреба в контролі. Деякі люди потребують контролювати геть усе. І не тільки своє життя, але й ваше. І саме тому вважають, що можуть давати вам будь-які поради, навіть якщо ви їх не просили. Інша причина, доволі протилежна, це коли людина абсолютно щиро хоче вам допомогти. Ви можете запитати, а як відрізнити? Відрізнити можна дуже легко тоді, коли ви відмовитесь від поради непроханої, яку вам дають. Якщо це людина, яка справді просто хотіла допомогти, а ви відмовляєтесь від цієї поради, і людина розуміє, що порада була небажаною, людина не буде наполягати. Вона хотіла допомогти, ви від цієї поради відмовились, все, питання закрите. Наполягати буде та людина, яка хоче вас контролювати. Інша важлива причина, чому деякі люди дають поради, яких в них ніхто не просив, це підвищена самооцінка або завищена навіть самооцінка. Напевно, ви всі знаєте таких людей, які вважають себе експертами абсолютно геть в усьому. Абсолютно в усіх питаннях. І навіть в тих, в яких люди, які оточують таку людину, абсолютно не вважають їх експертами. І, відповідно, якщо людина вважає себе експертом, вона буде давати навіть непрохані поради. Оскільки я ж знаю краще, ти ж неправильно робиш, я краще знаю, як це треба робити. Ще одна не дуже розповсюджена причина, чому люди схильні давати непрохані поради, це проєктування власних проблем. Ви опиняєтесь в якійсь ситуації, Людина згадує, що в неї або була така ситуація, і вона вчинила якось не так, як їй хотілося би, або людина наразі також знаходиться в такій самій ситуації. І людина починає давати поради ніби вам, але насправді вона це робить самій собі. І це такий ніби розмова з самим собою вголос виходить з боку цієї людини. Ще одна причина не дуже очевидна, але доволі розповсюджена. Люди інколи дають непрохані поради замість того, щоб надати підтримку. Це відбувається тоді, коли ви приходите до когось, до якоїсь людини і розповідаєте про свою проблему. У багатьох випадках людина, яка розповідає про свою проблему, насправді не хоче отримати пораду. Вона хоче отримати підтримку. Вона хоче отримати розуміння, вона хоче отримати можливість виговоритися. І це зовсім різні речі, але про це ми більш детально поговоримо трохи згодом. Ще одне важливе питання. Які люди часто отримують непрохані поради? По-перше, це ті люди, яких оточуючі сприймають як невпевнених у собі. І тоді оточуючим здається, що ця людина справді вимагає поради. Тобто, якщо людина виглядає трохи більш впевнено, тоді непроханих порад вона буде отримувати менше. Друга причина – це нечітко висловлені думки та потреби. Якщо ви розповідаєте комусь про свою проблему, і вам потрібна не порада, а підтримка, варто про це просто казати. Ще один важливий момент. Люди, які не здатні спокійно, але твердо відхилити непрохані поради, будуть отримувати їх більше і більше. Особливо, якщо ці поради виходять від колег або родичів. Отже, ми наблизилися до питання, як же потрібно твердо і чітко, але так, щоб не образити людину і не вступити в суперечку, як же необхідно відхиляти непрохані поради. По-перше, те, що ми вже згадували, якщо ви знаходитесь в ситуації, коли ви розповідаєте будь-якій людині про свою проблему, про свою ситуацію, дуже важливо чітко висловити, що ви хочете отримати – пораду чи підтримку. Якщо ви хотіли отримати підтримку, а вам дають поради, ви можете абсолютно чітко сказати: я дуже перепрошую, але я зараз в такому емоційному стані, що я не готовий, не готова приймати певні рішення або розглядати певні варіанти. Я хотіла би виговоритися, і я би хотіла твоєї підтримки.
Це абсолютно нормально сказати: мені потрібна підтримка, а не порада. Ви можете заперечити, що деякі люди можуть образитися і сказати: я ж хотів як краще, я хотіла як краще, я ж даю тобі поради. Так, звичайно, але якщо ви просите підтримки, тоді порада буде для вас непроханою. Ви можете сказати, що я, коли в мене буде трохи більш стабільний емоційний стан, коли я трохи зможу обговорити цю ситуацію, коли мені стане емоційно трохи легше, я буду готовий або готова розглядати певні варіанти, як мені діяти в тій ситуації, і тоді я буду радий або рада почути пораду. Інша ситуація. Припустимо, що ви нікому не розповідаєте ні про яку проблему, ні про яку важку ситуацію, ви просто щось робите, а до вас звертаються із непроханою порадою про те, як це треба робити інакше. Тут можуть бути два варіанти. Перший варіант, коли до вас звертається знайома людина, з якою ви доволі часто спілкуєтесь. І другий варіант, коли людина незнайома і ви її практично бачите вперше в житті. Чому ці варіанти різні? Вважається, що, перш за все, якщо ви хочете відхилити непрохану пораду, вам варто подякувати. Подякувати людині за турботу, яку вона до вас виявила. Так от, ця порада слушна тільки в тому випадку, якщо людина є вам знайомою і ви з нею доволі часто спілкуєтесь. Якщо це людина, яка, скажімо так, підійшла до вас на вулиці і дає вам якісь поради, абсолютно не обов'язково їй дякувати. Тому що, якщо це незнайома людина, яка дає вам непрохану пораду, це є абсолютно чітке порушення ваших особистих кордонів, і дякувати тут немає за що. З єдиним виключенням. Наприклад, якщо ви щось робите, і це може бути небезпечно для вас, ви цього не знали, людина підійшла і вам про це сказала. Це єдиний випадок, коли справді за непрохану пораду від незнайомої людини можна і треба подякувати. Другий момент. Якщо ви щось робите і вам дає пораду знайома вам людина, з якою ви спілкуєтеся, так, подякувати за турботу про вас можна і абсолютно доречно.
Для того, щоб бути більш практичними і менш теоретичними, розглянемо на прикладі. Точніше, на двох прикладах. Обидва приклади будуть стосуватися мікрохвильовки. Ви, напевно, знаєте, що люди рідко ставляться до мікрохвильовок нейтрально. Одні люди вважають, що це дуже зручно і чудово, і взагалі дуже гарний побутовий прилад. Інші люди категорично проти і вважають, що там певні мікрохвилі, які є небезпечними і так далі, і тому подібне. Це не відео про мікрохвильовки, але розглянемо дві ситуації. Перша ситуація. Ви прийшли до магазину для того, щоб купити нову мікрохвильовку. Припустимо, стара зламалася. Ви обираєте, ви спілкуєтеся із консультантом, поряд з вами знаходиться ще хтось із покупців, і ця людина підходить до вас і каже: я взагалі не розумію, навіщо ви це купуєте? Ви ж розумієте, це небезпечно, там мікрохвилі, ви не маєте цього робити, ви маєте розігрівати все, що вам потрібно там на плитці, наприклад. Що вам робити в такій ситуації? Чи варто дякувати? Я не вважаю, що в такій ситуації варто дякувати. Ви не знаєте цю людину, ви її вперше бачите, і це чітке порушення ваших особистих кордонів. Але що тоді робити? Коротко сказати, мені так зручно, і все. Відвернутися від людини і не продовжувати з нею дискусію. Не вступати в суперечку, не розповідати, чому ви вважаєте, що мікрохвильовка – це нормально, не виправдовуватися. Ви доросла людина, це ваш вибір, ви маєте на це право. І ви маєте право на те, щоб ваші особисті кордони не порушували. Інший варіант, якщо це, наприклад, офісна кухня, і ви розігріваєте свій обід в мікрохвильовці. До вас підходить колега і каже: слухай, ну ти ж розумієш, ну це не корисно, ну не варто так розігрівати в мікрохвильовці, треба якось ходити до кафе або до їдальні і брати там гарячі страви, щойно приготовані, для того, щоб це не розігрівати. У цьому випадку справді варто подякувати і сказати: дякую, мені приємно, що ти за мене турбуєшся. Це абсолютно нормально. Але правило про те, що не вступати в суперечку, власне, і тут працює. Не варто виправдовуватися, не варто доводити щось. Достатньо, знову ж таки, просто сказати: дякую, дякую за турботу, але мені так зручно, я так звик або я так звикла. І все. Людина, яка не схильна порушувати особисті кордони інших людей, Для такої людини цього буде достатньо. А скаже, а, ну зрозуміло, добре, ну тоді смачного. І все. А якщо це людина, яка, можливо, десь в чомусь токсична, можливо, десь в чомусь схильна порушувати особисті кордони інших людей, така людина може намагатися вступити з вами в суперечку. Ні, ти розумієш, я читав, що от там от ті мікрохвилі, і там було, не знаю, там що там от таке відбулося, і так далі, і тому подібне. Знову ж таки, не варто вступати в суперечку. Ви вислухали, ви сказали, так, я розумію, але мені так зручно. Все, без жодних виправдань, без жодних пояснень, без жодних наведень іншої інформації і так далі. Оскільки будь-яка суперечка – це конфлікт. Будемо відверті, в нашому житті зараз достатньо конфліктів і проблем для того, щоб ще вступати в конфлікти за якимись побутовими темами. Якщо людина продовжує наполягати, тоді правило дистанціювання. Ви змінюєте тему або взагалі виходите з цього приміщення, якщо це можливо і якщо це доречно, або, наприклад, ви можете звернутися до когось іншого з колег, які знаходяться, наприклад, на цій офісній кухні, і завести розмову про щось інше. Таким чином, ви зможете зберегти власні нервові клітини, не вступаючи в суперечку і не намагаючись щось довести людині. Бажаю вам, щоб у 2024 році у вас було менше непроханих порад і більше тих людей, з якими вам приємно спілкуватися. Побачимось!